Ви запитаєте, що я роблю в цій палатці? Моя відповідь проста, я й сам не знаю. Це відео про те, що ми обрізаємо наш часник. Ось одна партія, там ще партії часнику обрізаного. Це дідовий часник. Тут також ще одна партія, також обрізаний. Тут він просто обрізаний. Ми ще його не перебирали і не калібрували. Просто обрізаємо і на досушку. Тут у нас наркоманський часник. Тут, я думаю, буде навіть краще місцями. Ну і йдемо далі. Покажемо своє робоче місце, де ми це робимо. Так, тут у нас сміття згрібаємо, тут на кондицію кидаємо трохи. Або ось тут. Потім переберемо цю некондицію. Складається вона з облущеного такого часнику. На смак нормальний він, як звичайний часник. Тут виконується обрізка секатором. Раз і два. Моя дружина ріже ось таким. Він також ефективний і легкий на руку. Не потрібно цю бамбулу держати, майже два кілограми. Батарея важить кілограм, можливо, чуть-чуть більше. Сам секатор сімсот грам. Ось, ну для мене це нормально. Мені він не важкий. Тому і комфортний. Він робить чисті зрізи. Навіть вуса ріже нормально. Все. І приступаємо до обрізки. У нас тут вже залишки дідового часнику. І ось так це виглядає.
Залишається на черзі у нас тут ірен, який ми залишили на пізніше. І зараз у цю спеку ми ріжемо. До цього ми й копали і в спеку, але плюс тридцять сім, плюс тридцять вісім в тіні дає про себе знати. Дуже важко на цьому сонці копати, тому ми пік пережидаємо і в цей час ми ріжемо часник. А потім вже виходимо в поле і копаємо до тих пір, поки комарі вже не починають заїдати. Потім е, сюди їдемо знову і займаємось обрізкою ще декілька годин. І все. Ось такий у нас графік. Так що всім врожаю, дякую за увагу, підписуйтесь на канал. До побачення.